Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції порівняно з минулою добою стабілізувалась. З опівночі ворог значно зменшив свою активність. 13 разів підверглись обстрілу позицій Збройних сил України. З них 8 на Донецькому напрямку та 5 на Маріупольському. Російські найманці продовжують нехтувати мінськими угодами та вести вогонь з мінометів. Так, близько 13:00 терористи відкрили неприцільний вогонь та випустили по наших опорних пунктах Красногорівки 4 міни. Позиції наших військ поблизу Мар'їнки, Красногорівки, Майорська та Пісків російські терористи обстрілювали з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По опорних пунктах неподалік Новгородського та Мар'їнки вели вогонь ворожі снайпери. Сподіваючись на зменшення кількості обстрілів, група цивільно-військового співробітництва в Донецькій області в співпраці з ремонтними бригадами планує продовжити відновлення газогону між Мар'їнкою та Красногорівкою, який був зруйнований під час боїв у 14-15 роках.